Сьогодні ми вже повісили банер на Алеї Небесної Сотні, де ми поздравляємо Олега Сенцова з днем народження. Сьогодні в центрі міста ми будемо презентувати знову книжку, яку, яким, якою автор є Олег Сенцов.
Угу.
Мені дуже сподобалася вона, я її прочитав, вона по духу мені нагадала «Вино із клуба» Рея Бредбері. І я дуже пишаюся, що наші люди, вони не тільки, що Сенцов він не тільки гарне кіно знімає, та
Угу.
Угу.
що він і бездоганно пише. І усі кошти, які будуть вилучені з продажу цих книжок, підуть на родину та на допомогу цьому політв'язню, саме Олегові.
Угу.
Мова йде зараз про, ем, скажімо так, забезпечення певної адвокатської діяльності, так? Це теж матеріальні певні надходження для цього потрібні, чи конкретно, там, я не знаю, допомога родичам?
Звісно, працюють адвокати, вони працюють за гроші, і це великі гроші, бо дуже велику справу вони роблять, тому, тому що вони дійсно допомагають. Так, держава допомагає, консули України, вони працюють дійсно бездоганно.
Угу.
Вони роблять все, що, все, все, що від них стосується, але вони певною мірою вони обмежені в своєму бюджеті, тому є певні громадські організації, які допомагають. І ми саме допомагаємо фінансово і родині, і саме Олегу через адвокатів.
Ну, наскільки ми розуміємо, там, зробити, скажімо так, підопічним когось із політв'язнів не було ініціативи у жодної політичної сили зараз в Україні. От крім Надії Савченко, її адвокатів оплачувала «Батьківщина», жодних таких ініціатив поки не було, так?
Я про це не чув.
Угу. І в твоєму випадку так само, нічого такого.
Ні, ні.
Ем, з приводу, знову ж таки, якщо повертатися до Олега Сенцова, я знаю, що ти і закликав, будучи в нашій студії до того, і поза нею теж були такі заклики писати листи і спілкуватися принаймні в такий спосіб з людьми, які зараз перебувають не на волі, м'яко кажучи, в Росії. Писав листи до Сенцова?
Писав.
Про що пишеш?
Надіслав листівку, декілька листів написав, надіслав листівку, там була map України з частиною Криму і зі Сходом.
Mm.
Для... Це така провокація ще для охоронців, бо чи пройде, чи не пройде, бо для них це болюча ці...
Чи пройде, чи не пройде? Mm.
тема, бо вони вважають Україну частиною Росії.
Mm.
А для Олега це буде дуже приємно побачити мапу України і тримати в руках. А в листі я написав, що вітаю тебе, що для мене писати особисто тобі листа, для мене це надзвичайно. Я в тебе перепрошую, але більше нічого не буду казати, я буду робити для тебе. І намагався йому розповісти, що от те, що пишуть в листах про те, яка підтримка то є, що безліч людей піклуються про нього, що це правда, я їх бачу, я їх відчуваю, і що вони чекають на нього, бо він такий символ і справжній сучасний герой України.
Ну, ти знаєш, нещодавно одна з адвокатів е- Потрапила до Кольченка і говорить, що людина живе в, в, в абсолютному інформаційному вакуумі, він не знає, що насправді відбувається, яка підтримка е, політв'язнів зараз е, більш така духовна все-таки, <laughs> як не крути. Е, і він не отримував листи доволі довгий час. Зараз він отримав ті кілька пакетів, якщо не мішків, і перечитує, не встигає, на жаль, але взахльоб, як то кажуть, все це робить. Е, Твоя думка загалом, от сьогодні день народження Сенцова, і листи будуть адресуватися йому. Йому, як українському режисеру, як письменнику, я думаю, що напишуть багато красивих слів. Що варто написати іншим людям?
Я вважаю, що треба писати від серця. Якщо це поздоровлення з днем наро- з днем народження, нехай буде декілька рядків про день народження. Але я от учора ходив на кіно «Крим спротив». І, наприклад, я б написав, що ось, Олег, я вчора був на, на, ходив на кіно
Угу.
Угу.
«Крим спротив», там показували наше рідне місто, і я побачив навіть себе там на подіях двадцять шостого. Це надзвичайно, люди борються, хвилюються і презентують, там приходив і президент, і усі, усі підіймають це. Щось з життя, писати щось свого життя і сподіватися, що він отримає і відповість.
А от трошки більше про презентацію фільму. Наскільки розуміємо, вона була організована певним чином, і ти до неї не був готовий. <laughs>
Я, я, мене, мене просто запросили на подивитися кіно про кримський спротив. Я прийшов, там усі в костюмах одягнені, і ну, я не знав, що коїться. Мені, ну, я тільки потім дізнався, що Джамала була, що президент був, що Джемілєв був, а, ну, а ще хто, я не знаю.
А хто був присутній там?
Ми сказали, що червоний зал, він заповнений, місць немає, я пішов до синього, він був пустий. Я подивився, так, похвилювався трошки за те, що побачив, і сумний пішов звідти. А потім дізнався.
Ні, ну, але головне, що все ж таки бачив. Там, можливо, не з усіма, не консолідовано, але бачив.
Бачив, так.
Ем, Ген, ну тут дуже важлива м, така штука. Повернувшись тепер вже до України, до материкової частини, чи була в тебе комунікація з людьми з Криму? Це можуть бути якісь твої приятелі, друзі, я не знаю, там, однокласники, ну будь-хто, хто цікавиться твоєю долею і хто перебуває зараз там. Чи намагалися вони вийти на зв'язок з тобою і навпаки?
Я зараз спілкуюся більш з кримчанами, які є тут, на материковій частині України.
Mm.
Я спілкувався з ближчими своїми родичами та знайомими, в, в котрих я впевнений.
Угу.
А з іншими людьми я допоки дуже обережно спілкуюся, бо щоб не нашкодити їм і щоб не нашкодити собі, бо хто зна. І коли я буду, ну, Перевірю, буду, буду робити краще все обережніше потроху.
Це правильно. Чи не здається тобі зараз, що кримське питання в Україні розглядається в розрізі лише кримсько-татарського аспекту? Ти, власне, не є представником цього народу, як і я. І чи, ну, не відчуваєш певних утисків з цього боку?
Я хочу сказати, що ось в Криму, от дві тисячі чотирнадцятий рік, вийшло десять тисяч кримських татар. А українців на там, двадцять третього лютого, ну, було п'ятдесят чоловік. І в наш, це не вони повинні робити, розповідати про українців в Криму. Це треба нам робити, бо ми почали працювати і вивели, власне, самі десять тисяч українців.
Угу.
Це не вони зробили, це ми зробили.
Угу.
Якщо вони роблять, розповідають про недолю їхнього народу в якомусь конкретному аспекті, то і нам треба працювати, розповідати про недолю нашого народу в певному конкретному аспекті і не казати, ну, не, як це кажуть, не ковдру не перетягати один з одного, а разом якось консолідовано, але конкретно по конкретним питанням робити.
Mm.
Є зараз ініціатива створити принаймні на папері таку собі кримсько-татарську автономію. Це буде означати, якщо все-таки до цього дійдуть законодавчо, що Крим за його повернення на терени України буде, власне, осередком кримських татар, і, ну, це буде така от повноцінна їх автономія. Як ти на це дивишся? Чи варто це робити, чи нам було і добре, і без того, і всі жили в мирі, і все було добре?
Ми усі жили в мирі, але дивлячись на сучасність і розуміючи, що коїться з нашою державою, з нашими народами, я вважаю, що якщо такі законопроекти пройдуть, то Крим стане не просто таким, такою жемчужиною країни, вона буде доповнена кримськотатарським, такою особливістю, духом кримськотатарським, і кожному українцю приїжджати туди буде як потрапляти до іншого всесвіту. Бо коли я їду до Львову, я в іншій реальності просто, ну, я, я не розумію, що коїться, бо мені так подобається.
Mm.
Мені хочеться, щоб пройшов час, і люди приїжджали і з іншого боку дивилися вже в Криму на оцей кримсько-татарський та український Крим.
На цю таку особливість, так.
Нічого поганого. Особливість.
Е, Ген, давай все ж таки повернемося до, скажімо так, більш нагальних справ, більш поточних. Е, сестра Олега Сенцова, вона сказала, що в ув'язненні він вже написав чотири сценарії, тобто є така діяльність, і, судячи з усього, можливо, не повсякчас, але є в нього можливість творити. Е, ну і ти теж представляєш такий творчий осередок, принаймні представляв до всіх цих подій. Зараз пропозиції, скажімо так, продовжити свою діяльність у цьому ключі надходили, і чи ти вже розумієш, що буде надалі взагалі, в принципі?
Щодо фотографування, я б, я б залюбки фотографував, але ну, в мене немає заробітку, щоб і нема фототехніки.
Наприклад.
Мені запропонували працювати журналістом, кореспондентом, але ну, для мене фотографія – це як хобі, це як творчий момент, це нести от цю світлину до людей, щоб просто показувати, не можу працю-, просто не можу працювати за гроші фотографом. Лише безкоштовно, тому це, це як хобі.
Мгм.
А м, саме бачу себе в роботі задля народу, задля держави. Ну, іншого просто не можу собі уявляти на зараз.
Ну і, напевно, можна проанонсувати, якщо ти не проти, ми про це дізналися вже поза ефіром. Справа в тім, що твій вірш, який належить твоєму авторству, ти його написав, зараз українські музиканти вирішили принаймні спробувати покласти на музику, я правильно розумію?
Я не знаю, чи їм буде зручно, бо може і не вийде в них, але вони, але, але вони будуть спробувати.
Ну, але будуть спроби.
Це для мене так неочікувано.
Мгм. Але така пропозиція була. Які саме музиканти, ми умисно не будемо говорити.
Угу.
Якщо їм вдасться, от тоді поговоримо і з ними, і з тобою теж, звичайно, хоча й до того теж будемо говорити.
Ну що, сьогодні зустрінемося в дев'ятнадцятій на акції на підтримку Олега Сенцова. Долучайтеся, будь ласка, ви знаєте, що будете мати змогу е, почитати його книжку, і всі зібрані кошти підуть на допомогу йому та його родині. Тобі спасибі, а закінчити, напевно, хотілося б кількома рядками. Самое интересное в поездке на море – это когда начинаешь подъезжать и еще издалека пытаешься увидеть его полоску, немного отличающуюся по тону от синего неба. Когда машина поднимается на последнюю горку, и ты наконец-то видишь тоненькую черту под краем неба – море. Скоро. А счастье уже сейчас. Oleg Sentsov.